Саме цю оселю обрала Анастасія Четверікова із трьох їй запропонованих.
Ми можемо побачити, але там видно річку. Це просто для мене це саме головне, щоб було видно річку. І, мабуть, сподіваюся, коли з часом буде десь поруч олімпійська база, щоб я зразу з своєї квартири виходила і тренувалася на воді.
Двокімнатна квартира загальною площею 60 квадратних метрів розташована на 14-му поверсі нового 16-поверхового будинку на Корбутівці.
Власна квартира – це завжди мрія. Любої людини це мрія.
Ключі від нової квартири Анастасії передали 10 грудня. Зі слів керівника обласної ради Володимира Федоренка, отримання квартири призеркою Олімпійських ігор стане стимулом для подальших її успіхів у спорті.
Прелесний подарок.
Анастасія представляла Житомирщину, коріння її теж в місті Житомир. Тобто, видать, Боженька дав їй таку можливість вернутися знову додому, до рідного того коріння, до її бабусі.
Анастасія Четверікова наразі живе у Херсоні. Щоб тренуватися і надалі представляти область на змаганнях, власне житло у Житомирі їй необхідне, каже президент обласної федерації з веслування на байдарках та каное Кирило Лемкін.
Для Анастасії це такий перший і дуже сильний спорт, підтримка. Вона дуже хоче займатися більш в місті, в області. Ми плануємо до цього ще і центр олімпійської підготовки, да, збудувати.
Це велике значення має, тому що, в принципі, у нас велика і гарна акваторія в Житомирі. І так як в мене квартира біля річки, я думаю, це буде велика можливість ходити на воду тоді, коли захочу я.
Щоб облаштувати нову оселю, потрібно щонайменше рік, говорить Анастасія.
Я поки не можу зібратися з думками те, що це я можу придумати сама, те, що це в моїх планах, це в моїх руках, те, що я захочу, тут і буде.
Друг Анастасії Андрій Рибачок, чемпіон світу з веслування, завжди поряд, говорить спортсменка.
Це мій хлопець, це також чемпіон світу, це срібний призер Європейських ігор 2019 року, Андрій Рибачок. Так, ми зустрічаємося, але не знаю його плани на цю квартиру, <laughs> буде він тут жити зі мною чи ні.
Постійно ми в різних місцях тренуємося, і так якби вдома ми не сидимо, але ну, в подальшому, звичайно, десь потрібно осідати, десь потрібно будувати сім'ю, <laughs> піднімати спорт, як то кажуть.
Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.